Луїш Фігу – це ім'я назавжди вписане в історію футболу. Він був геніальним гравцем та іконою для мільйонів, але його перехід з Барселони в Реал Мадрид став однією з найгучніших зрад в історії спорту. Чи справді Фігу заслуговує на цей титул ренегата? Чи, можливо, за скандалами прихована зовсім інша правда? Сьогодні ми згадаємо про Луїша Фігу, а ви не забувайте бити у дзвоники та підписуватися на канал, щоб завжди першими дивитися найякісніший футбольний контент. У одинадцять років юний Луїш зробив перший великий крок до своєї мрії, вступивши до Академії Спортінга. Тренери одразу помітили в ньому чудовий контроль м'яча та неперевершений для його віку дріблінг. Коли він дебютував за головну команду левів, вже тоді виглядав як справжній професіонал, сміливий, впевнений в собі і готовий до великих матчів. Його прориви на фланзі часто залишали захисників позаду, а паси й голи викликали овації стадіонів. У дев'яносто п'ятому році Барселона звернула на нього увагу. Каталонці, які тоді шукали нових зірок, не пошкодували грошей на талановитого португальця. Це був виклик для Луїша, але також і унікальний шанс, про який він мріяв все життя. Коли Фігу вперше вийшов на поле Камп Ноу, фанати одразу його полюбили. Вони побачили в ньому не просто гравця, а справжнього маестро. Луїш швидко став серцем команди. Його дріблінг був таким плавним і точним, що здавалося, ніби він танцює з м'ячем. За п'ять років в Барсі він виграв Кубок європейських чемпіонів і два чемпіонати Іспанії. Але трофеї були лише частиною його величі. Він був символом клубу, його душею. Вболівальники співали його ім'я та порівнювали з найкращими гравцями в історії футболу. Луїш Фігу тоді здавався недоторканим. Дріблінг, бачення поля, здатність зробити щось неймовірне в найскладніший момент стали легендарними. Барселона була його домом, а Камп Ноу – храмом, де він творив чудеса. Але навіть у раю можуть з'явитися тріщини. І для Фігу цей рай скоро перетвориться на місце зради та ненависті. Літо двохтисячного року. У світі футболу тільки говорили про один трансфер. Луїш Фігу, душа Барселони, її кумир і капітан, переходить у Реал Мадрид. Такого не чекали навіть найзатятіші пліткарі. Це був більше, ніж трансфер, це була зрада. Реал виклав за португальця рекордні на той час шістдесят мільйонів євро. Цей хід став першим кроком Флорентіно Переса у створенні Галактіко, суперкоманди, в якій грали найкращі зірки планети.
Але для фанатів Барселони гроші не мали значення. Фігу не залишив клуб, він перейшов до ворога номер один. І от перший матч двадцять першого жовтня двохтисячного року. Ель Класіко на Камп Ноу, португалець у футболці Реала виходить на поле. Вболівальники Барселони, які колись співали його ім'я, тепер кричали все, що тільки можна, окрім слів подяки, звичайно. На поле летіло все, що було під рукою: монети, пляшки, запальнички і навіть свиняча голова. Свиняча голова. Хтось прийшов з цілою тушкою, щоб показати, як низько впав їхній колишній герой. Це була сцена, яка увійшла в історію футболу. Сам Луїш пізніше згадував той день. Цитую: «Мені здалося, що це не футбол, а війна, але я був готовий до всього. Я розумів, що це частина ціни, яку потрібно заплатити». А вона, тобто ціна, була високою. Кожного разу, коли він торкався м'яча, стадіон вибухав свистом і криками. Фанати Барси називали його продажною свинею, зрадником, іудою, та Фігу не зламався. Він залишався холоднокровним і навіть відіграв сильний матч, демонструючи, чому Реал хотів його так бачити у своїй команді. Але як би він добре не грав, у серцях каталонців назавжди залишився ренегатом. Цей трансфер розділив його кар'єру на до і після. В Реалі Луїш став частиною однієї з найяскравіших команд в історії, але відносини з фанатами Барселони назавжди залишилися зіпсованими. Так чому ж Фігу пішов? Серйозно, як можна було залишити клуб, де тебе обожнюють? Він сам казав, що в Барсі його не цінували, що керівництво не виконало обіцянок щодо нового контракту. Мовляв, це був не трансфер, а втеча від байдужості. Але чи все так просто? Перес, той самий, що пізніше зібрав Галактико, знав, як грати в ці ігри. Писали, що він не тільки запропонував контракт, від якого не можна було відмовитися, а й натиснув там, де болить. Уявіть, ідуть перемовини, а Луїшу починають вкладати в голову думку, що в Барселоні його більше не хочуть бачити. Кажуть, що це все була частина плану Переса, щоб розхитати Барсу. Тоді це був вибух. Капітан Барси, людина, яку фанати вважали своїм, переходить до Реалу. Це не просто трансфер, це зрада найвищого рівня в цьому виді спорту. У двотисячному футбольні переходи ще не були такими буденними, як зараз. Тоді це було святотатство. Але питання залишалося, чи зробив би Фігу цей крок, якби керівництво Барселони поставилося до нього інакше? Чи може Перес зіграв на його амбіціях і запевнив, що тільки в Реалі Луїш отримає шанс стати частиною чогось величного? Ось тільки ціну за це рішення довелося платити дуже високу, і не лише в євро.
В Реалі Фігу виправдав свої мільйони, став частиною того самого Галактікос, перший сезон і ось вам Ла Ліга. Як то кажуть, титули – це найкраща відповідь хейтерам. І далі ще крутіше. дві тисячі другий рік, Ліга чемпіонів, фінал, команда мрії Зідан, Гуті, Роберто Карлос, Рауль і Фігу. Вони разом робили таке на полі, що у суперників відбирало дар мови, особливо Зідан, який забив той самий знаменитий гол в один дотик. Луїш не відзначився в тому фіналі, але його роль була важливою, і навіть у цій зірковій команді португалець тримав марку. Хтось каже, ну це ж легше грати, коли поруч такі партнери. Ага, тільки от спитайте, наприклад, у Мор'єнтеса, хто регулярно надавав йому м'ячі. Фігу був не ще одним зірковим трансфером, він став системним гравцем, який з'єднував усіх Галактікос в один великий механізм. І навіть коли каталонці намагалися засипати його хейтом, від свинячої голови до банерів на весь стадіон, Фігу виходив на поле і показував рівень. Пас, удар, фінт у стилі справжнього професіонала демонстрував, що в футболі важливі не лише емоції, а й результат. Португалець став частиною легенди Реала. Він реалізував свою мрію і допоміг побудувати нову епоху вершкових. Луїш змінив гру, став символом ери великих трансферів і довів, що навіть під натиском ненависті можна залишатися величним. Ну що, хто ж такий Луїш Фігу? Ренегат, який обрав гроші замість любові Камп Ноу, чи геній, який ризикнув і став частиною футбольної революції? Спробуй тут розібратися, коли фанати Барси кричать про зраду, а мадридці розглядають його як месію. Давайте чесно. Так, перехід у Реал – це був не просто трансфер, це було щось на кшталт, що це таке коїться. Його ще довго будуть згадувати як найскандальніший перехід в історії футболу. Але він зробив вибір. І треба визнати, що саме він вивів його на новий рівень. Згадайте, як свиняча голова летіла на поле. Для Барси він став уособленням зради, символом всього, що фанати ненавидять у сучасному футболі. Але що ж у Реалі? Його називали героєм, який відкрив клубу нові горизонти. Хіба це не іронія? Один і той самий гравець, ікона для одних, ворог для інших. Фігу став нагадуванням, що футбол – це не тільки про голи та медалі, це про емоції і про рішення, які розривають серця фанатів. Лояльність, вона дуже умовна у спорті, бо кожен топ-клуб – це прибутковий бізнес. А от результат – ось те, що живе в століттях. І Луїш той результат дав. То що ж вийшло? Зрадник чи герой? Може він і те, і інше одночасно? А може просто людина, яка жила в свою епоху, приймаючи свої особисті рішення. І знаєте що? Нам залишається тільки сперечатися. Обожнювати його магію на полі чи вважати його ренегатом. Бо легенди, як Фігу, завжди будуть викликати суперечки. І в цьому їхня велич. А що б ви зробили на його місці? Пишіть про це в коментарях, підписуйтеся на канал та бийте у дзвоник.